Ці вірші, потім вже додав щось інше, бо мені здається, ці вірші страшенно, страшенно суголосні тій ситуації, яка відбувається сьогодні в Україні. Це вірші писані, власне, під час війни, писані в Варшаві, писані в Кракові. Чеслав Мілош, вірш, який називається «Пісенька про кінець світу». Вірш написаний у Варшаві сорок четвертого року. У день кінця світу бджола кружляє над квіткою на ступці. Рибалка лагодить блискучу сіть. Скачуть у морі веселі дельфіни. Молоді горобці прилітають на риви. І змія, і змія має золоту шкіру, як і повинна в цю мить. У день кінця світу жінки йдуть полем під парасольками. Пияк засинає собі на газоні. Продавці зелені сповнюють вулицю криком, і до острова підпливає човен із жовтим вітрилом. Звучання скрипок лунає в повітрі, відчиняючи ночі спалахи сонні. А ті, що чекали блискавиць і громів, розчаровані. А ті, що чекали знаків архангельських труб, не вірять, що вже почалося. Доки сонце з місяцем над нами влітку, доки джміль сідає на квітку, доки народжуються рожеві немовлята, ніхто не вірить, що вже почалося. Лише сивочолий старий, який міг би бути пророком, але не пророк, їх і так багато повсюди. Говорить, підв'язуючи помідори, іншого кінця світу не буде, іншого кінця світу не буде.